Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз коротко про головне про нічний повітряний удар росіян у ніч на 12 квітня 2024 року. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни не залишили нас у спокої, вони повторили свої повітряні удари, але це було досить обмеженого масштабу. Всього вони з південного напрямку, з мису Чауда у окупованому Криму, запустили 17 дронів типу «Шахед», а також з повітряного простору окупованої частини Донецької області авіаційну крилату ракету типу Х-59. Загалом на півдні України бойова робота протиповітряної оборони тривала більш як 5 годин, в тому числі в Одеській області повітряна тривога була приблизно з 2:15 по 4:15 ночі. В цей час загалом над Україною було збито 16 з 17 запущених російських дронів, в тому числі 4 над Дніпропетровській області, по одному над Одеською, Миколаївською і Херсонською областю. Інші збивали над Вінницькою та навіть Хмельницькою областями. Росіяни продовжують атаки саме енергетичних об'єктів, і від падіння уламків збитого дрону у околицях Кривого Рога сталася пожежа на енергетичному об'єкті. Крім того, слід зауважити, що напередодні вдень росіяни завдали удару балістичними ракетами по приватному житловому району у Миколаєві. Там є загиблі, там є поранені, є руйнування. І ще слід зауважити, що і за оцінками українського командування, в тому числі за словами президента України та за оцінками західних експертів, є певні проблеми із постачанням зенітних боєприпасів, зокрема ракет до сучасних європейських зенітно-ракетних комплексів, які є на озброєнні України. Крім того, Німеччина та інші держави Європи намагаються знайти зараз для України хоча б 7 зенітно-ракетних комплексів «Петріот» для посилення системи ППО загалом. Ось такі зараз дуже коротко основні новини стосовно ситуації в повітрі. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!